Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про події, які вже на порозі у найближчі три дні. Давайте дивитись, про що вам важливо знати, на що звернути увагу. Так, ну давайте починаємо з особистого життя. Так. Тут якийсь красень чоловік, який дуже багато думок носить про жінку в голові. Це одразу так бачу. І знаєте як? Якийсь він такий, це ж назначив себе дуже-дуже красеним, який щось його не зрозуміли і щось він ображений. І ходить, і навіть люди помічають, що щось він не в гуморі. Навіть питають його, що це з тобою сталося, що це ти такий. Ні, ні, він не зізнається, бо знаєте, як виглядає? Він її назначив винуватицею його ненастрою, але ж він собі не зізнається, що це він винен, що взагалі якась ситуація сталася, бо це він. Так, а що, що, де, де, що він? Відмежувався взагалі-то від якоїсь, це щось він навіть розмовляти на якусь тему він не може. А тут от як замовчує якесь своє відчуття, своє якесь ставлення, бачення. Але ж подумки він з нею сперечається, він з нею веде діалоги, він щось своє доказує, але ж так не треба. Якщо він хоче дійсно довести свою думку, то треба це робити з людиною віч-на-віч або хоча б за телефонними розмовами. А він такого не робить. Він, він подумки все їй довів. І собі все довів, і він все знає, але це ж просто подумки. Він шукає від людей підтримку, але, знаєте, люди якось на нього так реагують, що навіть не просто так мовчить, бо люди його, йому підтвердження не дають. І таким чином він розуміє, що я розгублю всіх друзів, бо ніхто мене не підтримує. Ну, це у когось така ситуація буде. Так, ну, найближчі три дні у когось не буде сексу. <laughs> Це не для всіх. <laughs> Це показана ситуація, що щось жінка відвертається, щось як наказала.
А, ну, так, так теж буває. Для когось найближчі три дні показаний мені, хто це, хто це, чоловік, здається, якісь підглядання, але езотеричні. Угу. Отак. От як ви, ми з вами зараз дивимося, отак і він щось таке подібне теж десь дивиться. Показано, я, ну, у нас з вами філіжанка на найближчі три дні, він два дні буде так дивитись. Найближчі два дні. Ну, тобто, якихось два дні. Щось собі відповіді буде шукати на своє питаннячко. От щоб спитав у вас, щоб ви розповіли, та за на що йому так? Йому так не треба, йому цікаво десь про вас дізнатись. Так, отут цікава ситуація. Якийсь чоловік буде розповідати про, про те, що з ним сталося, але буде дуже вам розповідати, що це як, як підтримка від вищих сил, як захист від вищих сил, що його як відвело від чогось. От дуже буде наполягати на тому, що без втручання вищих сил ситуація взагалі не змогла б відбутись. От якась така ситуація. Побачення чиєсь бачу, люди стоять, спілкуються. Як, знаєте, вже, я так розумію, що вже темно буде, коли люди побачаться і будуть спілкуватись. Угу. Далі. Ось тут мені показана жінка така трошки якось засмучена, як згадує спілкування з зараз з чоловіком, здається, от таке було спілкування. Знаєте, як мали спільні якісь розмови, спільну якусь мету, там тема якась спільна була між людьми, обмін новинами, ну, тобто багато спільного було між людьми. І от зараз, як щось сталося, і вона відмічає собі, що вона більше не розуміє цього чоловіка, що те, що було ну, те, що їх зближувало, як, ну, от як більше не існує, як, як не те, що більше не існує, а як змінилось щось. І, ну, все ж таки сюрприз буде від, якийсь від цього чоловіка. І оцей сюрприз їй не сподобається, тому вона засмучена. Це, як, знаєте, як питання, а що це з тобою сталося, чого це ти так змінився? А він дійсно такий дуже, знаєте, коли виглядає так, що він як останні дні дуже складно прожив. Як, може, людині погано фізично було, щось там не здужав. Може, якийсь, ну тут якийсь, знаєте, як головний біль, або дуже складні думи в людини були. Такі, знаєте, дуже, ну як, як погані думки якісь мучили людину. Ну, щось їй дуже не сподобається з ним спілкування, він якийсь їй інакший. Далі, отут інше побачення, ну, з, з поцілунками, таке, знаєте, тут симпатичне спілкування. І тут люди, які ще тільки розкриваються один одному, які, ну, як знаєте, <laughs> ще багато сюрпризів у них внутрішньо один для одного. Отаке бачу. І далі, далі ось тут пара, яка зараз, ну, як на паузі або навіть посварились. І вони якось, от знаєте, розірвання відносин я ще не бачу. А от е, такого, щоб люди мовчали і не спілкувались один з одним, е, отаке є. І знаєте, як паралельно їх шляхи йдуть, але не перетинаються. Це найближчі три дні такі. Далі, по перспективах найближчих трьох днів. Ось тут, ну, такі якісь знайомства, але вони тимчасові, вони такі, ну, там, наприклад, десь стоїте в черзі, спілкуєтесь з тими, хто поряд, чи там зустріли когось з сусідів нових, наприклад, познайомились. Ну, тобто такі, вони якісь не для дуже такого тісного спілкування.
Для когось з вас це як, це як прагнення чоловіка, щось він вирішує, як до вас прийде, але не з пустими руками, з чимсь прийде, як рюкзак у нього якийсь за плечима. Далі дивимось. Робота соціум. Ну, вибачте, чиїсь картинки вісімнадцять плюс мені тут теж показані, не буду я їх озвучувати, ну, у когось там все буде в порядку. А, ось тут дружня якась зустріч, розмова, спілкування, коли люди між собою просто, просто спілкуються, просто обговорюють, як останніми новинами обмінюються. Для когось показане бажання чоловіка підкорити собі жінку. Це, знаєте, як показати, хто головніший. Ну, це ж бажання, але не обов'язково, що воно так відбудеться, як він то собі бажає. Бо тут дуже така характерна жінка. Така, що, знаєте, вона вище за нього на голову, то точно, по характеру. І він, він її неправильно собі, ем, ну, як зчитує, да? Він неправильно собі розуміє, який характер в цієї жінки. І дуже йому болісно буде сприйняти те, що він помилився. Далі дивлюсь, чиясь закоханість, але така якась вона як болісна трошки. Чоловіча більш мені показана. І знаєте, коли сам собі ще не хоче зізнаватись, що він такий закоханий, він ще сперечається в голові, він ще сперечається, серце вже підкорене цілком і повністю. Далі дивлюсь. О, тут хтось. Ну, слухайте, давайте я скажу, як я це бачу, а ви там вже розумієте собі. Тут, тут чоловік, який проводить репетицію. Він стає на одне коліно, він робить пропозицію. Це може бути дійсно, коли планує зробити пропозицію, і він, ну, дійсно проводить репетицію, як то буде. А може бути, може він грає десь у спектаклі, і це дійсно репетиція. <laughs> І, і ну, тут просто от якась така цікава ситуація, коли він знає, кому він буде робити ту пропозицію, і він, ну, він впевнений, що це буде цілковитим сюрпризом для жінки. Ну, дійсно. І це, знаєте, він вважає, що це, ну, воно і для нього як виконання бажання, тобто він цю роль хотів відіграти і хоче відіграти. А ще й для жінки він вважає, що це дійсно буде як виконання бажання, що вона дійсно теж того хоче. Угу. Добре, давайте подивимось, що у нас блюдечко покаже. Так, а блюдечко у нас поки для когось будуть не дуже приємні новини про гроші. Щось вам там. Хоча, знаєте, там зростання буде, але щось, щось вам все ж таки не дуже подобається. Воно, взагалі-то воно невеличке. Може, вам дійсно більше, в рази більше треба. А ви дізнаєтесь, що те, на що ви розраховували, ну, воно не так трошки буде. Далі дивлюсь. Ой, тут, тут планує чоловік з'явитись до жінки з розмовою, але мені що не подобається, він, знаєте, от та інформація, яку він буде надавати жінці, вона якась така м- з розрахунком її як в залежність від себе поставити. Коли людина, знаєте, намагається як прив'язати до себе цю жінку. Такі плани в нього. Вийде чи ні, то вже від жінки залежить, насправді. Жінка там талановита, і вона вміє е, відчути, як насправді. От, ну, він може там казати все, що він хоче, і поводитись, знаєте, ну, намагаючись якось виглядати при цьому більш-менш пристойно. Але вона буде, ну, вона його дуже, дуже-дуже відчуває. І як би воно там не звучало, вона буде знати, як насправді.
Так, літак якийсь літить від нас. Ні, тут як везуть якийсь літак. Да, як везуть. Чи лагодити, чи що. Якісь новини про літак будуть. Давайте я не буду тут, тут не дуже мені показана ситуація. Ну, на, в найближчі три дні щось цікаве будете чути про літак. Угу. Так, ось тут інформація. Дивіться, тут дві людини, які повинні зустрітись і обговорити якусь певну інформацію, але це буде, ну так, може в третій день, а може навіть і пізніше. Тут, тут як... Тут і жінка, і чоловік, але тут якась така інформація, яка, ну, я б сказала, що вона, ну, як сира. Знаєте, вона не готова ще до кінця, щоб вже з нею працювати, розглядати її. Це може бути, як, наприклад, бажання уточнювань по інформації, бажання більш, коли більше потребує інформації чоловік, а не жінка. Жінка в ситуації як очікування, отак воно мені виглядає. Ой, хитрун, який показаний, ой, хитрун. Тут жінці обіцяти буде все, що завгодно, але ж, знаєте, хитрість така, щоб отримати з нею кекс. Тут і допомагати буде, все заради одного. Так. Так собі виглядає мені, якщо чесно, такий, що не можна йому дуже довіряти. І показана мені, здається, що це жінка така літня, і може навіть в інвалідному візочку вона сидить і щось читає. Це як, знаєте, от як чекає, щоб до неї хтось прийшов, щоб побачитись, щоб сумує, дуже сумує, чекає гостей. Може, це і не для всіх там інвалідний візочок, може, це крісло таке, ну, просто воно мені так виглядає, але ж не обов'язково, кавова гуща, вона Все ж таки малює, як вміє. Але ж, ну, знаєте, може комусь з вас треба родичку свою провідати, бо дуже-дуже чекає. Так. Ну і все, на цьому філіжаночку закриваю. Всім вам бажаю гарних найближчих трьох днів і більше, ніж три дні. І взагалі просто хай будуть гарні у вас дні і ночі тихі, спокійні, і дні тихі, спокійні. Хай все буде безпечно і в настрої гарному. І просто і будьте здорові, і будьте щасливі, і заможні. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.